Усім привіт! Ви на каналі Розквітає душа, мене звати Анастасія, я трансформаційний вчитель. Сьогодні досить така цікава тема відео, я не знаю, що чесно, як її назвати, навіть з якої сторони підійти до цієї теми, тому що у мене є просто нещодавно з'явилася така думка, і я хочу з нею просто з вами поділитися. Вона буде стосуватися цілей і досягнень. І я хочу, знаєте, трошки змістити фокус уваги ваш, якщо ви зараз знаходитесь в процесі досягання якоїсь мети, змінити ваш фокус уваги з, наприклад, не виходить чи відсутність результатів на якраз таки на те, що є результати і що є певний, да, певне просування у вашій меті. Давайте, значить, починати. У кожного, ну, в більшості людей є якісь певні речі, які е, вони хочуть досягнути в своєму житті. Я буду наводити приклад, щось мені не знаю, хочеться навести <laughs> приклад стосовно схуднення. Візьмемо схуднення. Людина хоче схуднути, і її кінцева, так би мовити, мета – це мінус якісь кількість сто кілограмів на вагах. І у нашій голові ми як спри... ну, звикли сприймати ціль, да, що є оця от кінечна така точка, така от галочка, і ось це і буде означати, що ціль зроблена. Поки ми цього якби не бачимо, поки це не проявляється в нашому житті, ми вважаємо, що, по-перше, немає ніяких здвигів, немає ніяких змін, ми до цього не йдемо, і, по-друге, ну, якби ціль не виконана. Так? Навіть якщо, в принципі, немає навіть п'ятдесят відсотків від цієї цілі, от ми бачимо, да, немає е, оцього мінуса, да, умовно, якщо людина важить сто кілограмів, вона хоче п'ятдесят, мінус п'ятдесят, ну, тобто немає там мінус двадцять, людина вважає, що ціль не досягнена. І ви зараз можете подумати про свою ціль, яка ваша кінцева мета, тобто, що є вашою кінцевою метою, от ваша оця така, знаєте, як остання крапка, яку ви сприймаєте, як якраз таки, що ціль буде досягнена. Що це? Бо вона є у всіх. Не знаю, вчити мови, да? Я хочу якийсь певний рівень. Тобто це і є оця кінцева мета, кінцева точка. Я хочу там не одружитися, кінцева мета оця стояти, да, під аркою і сказати так, вдягнути обручку, чи, не знаю, там заробити якісь, якусь суму грошей. Тобто є оця якась кінцева крапка, да, кінцева мета. І я ж, як я сказала, да, ми звикли сприймати якраз, що от, типу, коли оце буде, тоді ми скажемо, що все працює. Якщо це не проявляється, оця крапка не проявляється в нашому житті, значить нічого не працює. І я хочу змістити ваш фокус уваги. Тепер дивіться, як цікаво. Якщо ми візьмемо, наприклад, людину, яка хоче схуднути, ми звикли сприймати, що е, результат цієї дії – це якраз таки мінус на вагах. Але насправді, якщо ми подивимося глибше, ми побачимо наступне. Е, зміна ваги, де і в принципі, якщо ми ще й хочемо, да, залишити цю вагу, тобто не просто скинути її, ну от посидіти на, е, скажу, як є, да, просратися, ну і от, <laughs> типу, е, вода піде, не знаю, там щось, стрес, стрес буде, якісь кілограми підуть, ну і от таким чином людина схудне. Якщо це робити, да, скажімо так, корисно для здоров'я, тобто без якихось шок-дієт, то, звісно, є велич, величезне питання, величезна якби ціль, ще й це й продовжити після того, як людина схудне, тобто підтримувати цю вагу. А для того, щоб підтримувати цю вагу, потрібно що? Правильно, потрібна певна зміна не тільки е, от на цей період, да, там, займання спортом, правильне харчування, а й, в принципі, ще й після. А для того, щоб мати це після, треба змінювати mindset, треба змінювати думки, треба змінювати відношення, реакції, наші звички. А це, якщо ми знову ж таки зараз подивимося, ну от я сказала, да, чотири-п'ять слів. Можете подумати, ну і що це, типу, не так вже й багато, але насправді, дивіться, звички. Звички стосовно чого, якщо взяти схуднення, звички стосовно сну, як людина спить, е, наскільки в неї взагалі хороший сон, коли вона лягає спати, е, харчові звички і її відношення до їжі, тому що багато людей ділить їжу на хорошу і погану, хоча організму, ну, організм не стоїть шлагбаум, так, хороша, погана їжа, він просто сприймає, ну, якби продукти, да, як табличку Менделєєва, все, в нього немає цього. Люди цього, вони це е, часто не так сприймають їжу. Гамбургер погано, а от салат і котлета – це хорошо. Хоча, в принципі, інгредієнти ті самі. Але тим не менш. Тобто зміна харчових звичок, зміна і взагалі зміна відношення і думок стосовно ваги свого, своєї зовнішності, можливо, навіть робота з самооцінкою, робота з, да, з, з відношенням до лишніх кілограмів, до своєї зовнішності, ваги і так далі. Тобто, дивіться, яка велика кількість речей, які треба змінювати. І, ну, я зараз так, знаєте, по верхах пройшлася, але якщо взяти різні окремі теми, різні цілі, ми будемо бачити, що насправді вони потребують е, змін в великої кількості різних сфер життя, да, якихось різних сферах, в принципі, як я сказала, мислення, відчуття. Те саме потрібно розуміти, що якщо говорити, ну, от про якраз таки вагу, то тут і змінюється не тільки, да, голова має змінитися, що всередині, ще й має змінитися стан, і має змінитися, да, наша фізіологія. Тобто змінюється повністю кардинально все. І до чого я веду? Ви можете не бачити цього результату, але при цьому, наприклад, ви можете змінювати свої харчові звички. Наприклад, ви тиждень, два, три місяць харчуєтесь правильно, намагаєтесь змінити свою рутину, намагаєтесь там більше гуляти, намагаєтесь взагалі якось налаштувати своє життя. Тому що, якщо говорити, до речі, про вагу і лишню вагу, коли багато, да, кілограмів лишніх, ми ж розуміємо, що це не тільки про харчові звички. Тобто, насправді, у людини за цим всім, да, от як айсберг, верхушка айсберга, всі думають, що верхушка айсберга – це от треба правильно харчуватися і все, ходити на спорт. А насправді там може бути дуже багато інформації, яка теж буде впливати взагалі, ну, речей, які будуть впливати на це. Такі, як людина взагалі, чим вона живе, вона взагалі подобається їй своє життя чи не подобається. Тому що людина може заїдати це, тобто треба дивитися глибше.
Відповідно, якщо ми подивимось на цей айсберг повністю, да, не тільки на верхушечку, а повністю, ми побачимо, що там є різні моменти, які людина теж має пофіксити. І в процесі, і, да, коли ми йдемо до своєї цілі, ми можемо фіксити оці речі, які йдуть в, якраз таки під айсбергом, те, що ми не бачимо, і основна його частина. І часто ці зміни відбуваються де? Вони відбуваються всередині. Тобто це зміна мислення, зміна наших якихось уявлень про життя, про вагу, да, про те, що якщо говорити про ваші якісь цілі, тобто у вас теж змінюються певні моменти, тому що якщо ви хочете досягнути ціль, наприклад, багато заробляти, ви маєте змінювати себе, внутрішньо має змінюватися, так? Тобто якщо ви, умовно, жили все життя з думкою про те, що гроші заробляються, наприклад, складно, і єдине, де я можу заробити гроші, це касиром десь в А Т Б, то ну, щоб почати заробляти більше, потрібно змінювати mindset, це по-перше, а по-друге, потрібно змінювати ще й стан, тому що людина, яка, в принципі, має якесь таке відчуття гідності, вона вважає, вона відчуває, що вона достойна кращого, вона вряд чи вона буде шукати роботу от саме там. Тобто її мислення, взагалі її стан, її життя зовсім кардинально відрізняється. І оці всі процеси відбуваються де? Всередині. А ми їх з вами не бачимо. І, відповідно, ми хочемо, щоб е, ця ціль проявилася, да, якби ми її побачили, але, по суті, її ніхто й не побачить, тобто ці зміни відбуваються всередині. І ми їх не бачимо, ми їх не усвідомлюємо, що вони відбуваються. Давайте конкретно, да, от людина йде до цілі схуднути. І вона почала з зміни харчових звичок. Можливо, вона не скине десять, двадцять, тридцять кілограм за перший тиждень. Можливо, навіть за місяць. Можливо, процес схуднення буде йти трошки довше, да? Не так, як людина очікує, що зараз вона все харчування, і от вона погнала, тому що там є теж певні моменти. Людина може і не зразу почати е, правильно харчуватися, вона, їй буде складно е, да, привити ці нові звички, але тим не менше людина до цього йде. Відповідно, результат одразу може не проявитися, але зміни вже відбуваються. Тобто, якщо людина погляне назад, вона побачить, що так, дійсно, хай це не було регулярно, але людина там почала ходити до спортзалу. Навіть якщо вона десь пропускала, вона почала змінювати своє відношення, наприклад, працювати з психологом, да, або працювати з коучем, вона почала читати якусь літературу стосовно тих проблем, які в неї є, тому що, як я сказала, вага – це е, да, може бути і незадоволення життям, низька самооцінка і так далі. Тобто багато якихось речей може бути. Є випадки, коли люди набирають вагу через певний м- стрес і через певні якісь моменти, які якраз таки вплинули на людину. Та? Вони її, можна сказати, зламали. І над цим теж треба працювати. Тобто, бачите, якщо ми подивимося глибше, ми зануримося, це там є купа різних речей, з якими потрібно працювати, і які можуть і не впливати, ем, тобто не давати результат прям схуднення тут і зараз, але вони є частиною цього процесу.
Таким чином, ми розуміємо, що навіть якщо зараз ви можете не бачити того результату, тієї галочки, яку от ви собі поставили, що я хочу саме ось цей результат, і от коли він буде, тоді я скажу так, ви, по-перше, скажімо так, забираєте у себе можливість побачити, що ви вже, у вас вже виходить, а це дуже, до речі, важливо, бачити, що у вас вже виходить. Тому що часто буває так, що, як я сказала, результат може і не проявитися, да, за день, за тиждень, <laughs> за місяць і навіть за рік може не проявитися той результат, який ви хочете. Але при цьому у вас може виходити. Тільки ви на це не дивитесь. Ви дивитесь на те, що немає того результату, який ви хочете. І, як я сказала, оцей результат – це один маленький відсоток від тих змін, які реально будуть. Тому що за цим результатом стоїть ще багато різних моментів. Це як будувати будинок. Насправді, щоб побудувати будинок, є якісь дрібні маленькі процеси, да, як, наприклад, ніхто не бачить, що змінені труби чи змінена проводка, наприклад, да, в будинку. Але це ж процес. Типу, ми його то не бачимо, але це теж входить, включає в собі побудову будинку. Таким чином, ви, по-перше, зараз можете подумати і сказати собі, окей, я, в мене якась ціль, і я до неї йду, і мені так здавалося, що я не можу до неї дійти, чи в мене щось не виходить. Якщо ви подивитесь назад і взагалі оціните ситуацію, ви можете побачити, що, по-перше, у вас виходить, навіть якщо у вас немає оцієї от галочки. Навіть якщо у вас немає цієї галочки, що ви от, от того, от тієї останньої крапки, <laughs> да, до якої ви прагнете. І це змінює кардинально взагалі підхід до процесу досягання цілей. Тому що, якщо говорити, наприклад, про маніфестацію і мислення, я на своєму каналі часто говорю про те, що наше мислення впливає на наше життя, відповідно, от ви йдете до своєї цілі, ви кажете, у мене не виходить, не виходить, не виходить, не виходить, ваш мозок фокусується на тому, що у вас не виходить. Хоча насправді у вас може виходити вже зараз. Розумієте, може виходити вже зараз, але так як ви не фокусуєтесь на цьому, процес, по-перше, він, ну, ви відчуваєте себе погано, тому що ви фокусуєте увагу на тому, що у вас не виходить, це по-перше, а по-друге, цей весь стан впливає на те, як ви дієте далі. Тому що коли людина говорить собі, що в неї не виходить, в неї зникає мотивація, в неї зникає взагалі віра в те, що це може вийти. Хоча насправді ваш процес, в цьому процесі у вас уже може виходити. Але ми часто на це не дивимося, ми не звертаємо на це увагу. І, як я кажу, це дуже важлива, мені здається, вона дійсно <laughs> така революційна, знаєте, думка, е, якраз таки в контексті, якщо ми говоримо про цілі, про досягання, про те, щоб не здаватися. Це розуміння того, що оця галочка, за цією галочкою, за отією, знаєте, виходом на Еверест стоїть ще багато різних речей, які потрібно зробити. І ви їх можете вже виконувати, навіть поки ви не дійшли туди, у вас вже виходить, ви вже йдете. Да? Ви вже йдете до своєї цілі. Тому Підсумовуючи це відео, хочу сказати наступне. Якщо ви зараз десь в моменті, да, здатися, все, я не хочу нічого робити, у мене нічого не виходить, от я намагаюся робити, намагаюся робити, змістіть фокус уваги на те, що у вас виходить. Тому що досягання цілі – це процес. І ваш, умовно, давайте наведу ще якийсь приклад. Е, ви, окей, хай буде вивчення якоїсь мови, чи вивчення, в принципі, будь-чого. У вас є якась, да, кінцева мета, от ви собі бачите цю ідеальну картинку, що ви знаєте це. Ви знаєте мову, ви знаєте якийсь, не знаю, предмет, будь-що. Тобто ви це знаєте. І у вас на даний момент може не виходити. Тому що, наприклад, вчити мову – це дійсно складно. У вас може не виходити, і ви будете казати собі, ні, вона не виходить, не виходить. У вас дівається мотивація, у вас немає бажання продовжувати навчання. Але якщо б ви звернули увагу на ті речі, які у вас виходять, умовно, ви відвідуєте заняття кожен, да, там раз, кожен тиждень. У вас це виходить? Виходить. Ви можете вивчити один, два, три слова? У вас це виходить? Виходить. Ви щось розумієте з того матеріалу, який вам вчитель дає? У вас це виходить? Виходить. Тобто процес – це не тільки знання от кінцеве, да, отримати сертифікат, все, тоді ви знаєте. Ні, це оці маленькі дрібні кроки теж. І якщо вони у вас виходять, то у вас в цілому процес виходить. Тому що процес, якщо знову ж таки дивитися, да, процес досягнення цілі будь-якої, це не така... То, скажімо так, цей процес, він наділений різними міні-маленькими процесами. І, як я сказала, ці процеси часто відбуваються всередині. Ми переналаштовуємося, навіть для того, щоб вивчити мову, треба, да, переналаштувати свої звички, змінити свої звички, змінити свою дисципліну, інколи навчитися цій дисципліні. І вивчення мови, як кінцева мета, нам, ну, здається, да, типу, вивчення мови – це от просто тупо вчити слова, але насправді, якщо ми поглин, да, подивимося всередину, ми побачимо, що це і дисципліна, це вміння якогось менеджменту, вміння, в принципі, навчатися, подивитися, яким ми е, способом можна вчити там слова, е, як взагалі я можу е, та, рутину свою змінити, щоб дійти до цієї цілі. Тобто це не тільки просто тупо вчити. Під цим ще є багато різних моментів, які теж впливають на цей процес. І ваша ціль, як я сказала, вона теж має оці маленькі мікропроцеси, які відбуваються. І отут дуже важливий пункт, що ці процеси відбуваються у вас всередині. І часто ми їх не бачимо. Тобто, якщо говорити, наприклад, за себе, на даний момент, скажімо так, від того часу, коли я почала займатися психологією, взагалі от розвитком, почала дійсно прям багато занурюватися, читати, розвиватися, якось м- змінювати своє мислення, я розумію, що всі процеси, які <laughs> відбуваються, вони відбуваються всередині. І моє життя, щоб сказати, що воно кардинально змінилося за тих моментів, ну от з того часу, коли я почала це робити. І зараз я розумію, що ні, але я чітко усвідомлюю, що ці процеси в майбутньому, вони вплинуть на, на те, да, на моє три де, де я буду жити. Тому що, е, скажімо так, ці всі процеси, вони впливають е, на зовнішність, ну, на зовнішнє, да, те, що мене оточує. Хоча, звісно, воно одразу не проявляється. І тому робота, коли ви приходите, наприклад, до психолога, Відбуваються процеси всередині, і вони можуть бути не, ми їх не можемо якось відч, ну, відчути, ми їх то відчуваємо, але ми не можемо побачити якісь зміни. Типу, змін немає, вони можуть бути досить мінімальні, і більше того, ви можете на них ще й не звертати увагу. Тому що, окей, навіть якщо я буду говорити, оцінювати своє життя, так, більшість змін відбулися всередині. Я почала себе краще відчувати, я почала, в мене змінилися мої реакції на певні якісь моменти, на певні речі. І це всі зміни відбуваються всередині. Хоча зовнішність, ну, я маю на увазі реальність, яка мене оточує, вона, я не можу сказати, що вона прям сильно, кардинально якось змінилася. Хоча е, можу сказати, що дійсно багато чого воно залишилося в минулому. Тобто багато людей, якихось ситуацій, моїх звичок, все залишилось в минулому. От була якась я стара моя версія, і от те, що було приєднано до цієї версії, воно залишилося там. Тобто це є якісь зміни. Хоча я їх, ну, бачите, оцінюю не як щось супер-пупер глобальне. Хоча це зміни, і я ж кажу, внутрішнє, воно теж впливає на зовнішність. І, ну, на зовнішнє я маю на увазі на реальність. І що саме цікаве, що я хотіла сказати? Була якась в мене геніальна думка, але щось вже вона вилетіла в мене з голови. Щось, напевно, про внутрішній стан я хотіла сказати. А, згадала, що, дивіться, ціль, ми очікуємо досить часто, що досягнення цілі – це такий, типу, дуже швидкий процес. Ну, нам так здається. От, знаєте, часто люди очікують, що от вони почнуть щось, щось робити, в них зразу це вистрелить, зразу в них це вийде. Хоча реальність така, що, ну, часто ці сроки, вони трошечки довші, ніж ми очікуємо. І це теж впливає на, на це досягнення цілі. Тому хочу сказати, додати, що інколи для того, щоб досягнути вашу ціль, можливо, знадобиться більше часу. І подивіться це не з іншого боку. Щоб бути тією людиною, яку ви хочете, от мати ту реальність, тому що реальність, в якій ви будете жити, в цій реальності живе інша людина, тобто ви ваша інша версія. І для того, щоб жити в цій реальності, ви маєте навчитися бути цією людиною. А це, як я сказала, не тільки верхушечка айсберга, це, це все. Це ваші звички, це те, як ви реагуєте на певні речі, ваші реакції, ваша поведінка. І поведінка, ну, то здавалося, ну, поведінка та й поведінка. Але дивіться, якщо ми візьмемо поведінку на роботі, поведінку з батьками, поведінку з чоловіками, з жінками, поведінку з друзями, поведінку з якимись певними людьми. Це все величезні процеси, які відбуваються всередині нас. Але ми часто на них, ну, не звертаємо увагу. І ви, людина, яка досягне ту ціль, це, скажімо так, у вас можуть відбуватися величезні зміни всередині. Наприклад, як в моєму випадку, я розумію, що те, що я хочу, воно дійсно потребує великих змін всередині. Тому що та ціль, яку, до якої я хочу дійти, вона, скажімо так, рівень мене зараз і тої цілі, яку я хочу, це дійсно, ну, це великий стрибок. І для того, щоб туди дійти, мені треба багато чого змінити в собі.
Багато чого переосмислити, тому що я в тій реальності, в якій я хочу бути, я зовсім інша, кардинально інша. Мої реакції, те, як я сплю, як я їм, як я, не знаю, як я вдягаюся, як я відношуся до якихось певних речей, воно все різне. І цим всім потрібно, да, треба це все вивчати і навчатися. І якщо і тим паче ви розумієте, що не завжди у вас є оця можливість усвідомити якісь певні моменти, які відбуваються в вашому житті, тобто від, від, усвідомити оці реакції, цей процес затягується. Тобто, якщо, умовно, я кожен день <laughs> реально себе аналізую, і які ситуації відбуваються, і я така, стоп, а чому я роблю так, а чому я відчуваю себе тут так, а чому, чому я мислю таким чином, я постійно тримаю руку на пульсі, я з цим працюю, то я розумію, що якісь, я кожен день, у мене якісь нові, нові усвідомлення, нові якісь інсайти стосовно себе і свого життя я е, отримую. Постійно. Але якщо у вас немає такої навички постійно себе аналізувати, постійно якось занурюватися вглиб і шукати відповіді, то, звісно, цей процес може затримуватися. Як я сказала, навіть схуднення. Це величезний процес. Це не просто піти в зал і почати по-іншому харчуватися. Часто люди, у яких є надлишкова вага, вони, ну, типу, треба дивитися в суть ситуації глибше. І там може бути не просто, що людина не вміє правильно їсти чи ходити до зали. Це можуть бути якісь певні процеси, навіть не процеси, а стан людини, з яким потрібно працювати. А це вже працюється не в залі і не з їжею. Це працюється, да, там, з психологами, зі мною, з коучами, з іншими людьми, які можуть допомогти змінити цей стан. Тому це такий глобальний процес. Ось так. З вами хотіла поділитися цією інформацією, тому що, мені здається, вона дійсно кардинально змінює підхід до цілі і от якраз таки до цього процесу, да, коли ви йдете, тому що часом, і у мене таке теж буває, я інколи задумуюсь над тим, що ой, ну все, <laughs> все, гори сарай, горить і хата, нічого не виходить, і все, треба закруглятися. Але я розумію, що окей, якщо ти собі ставиш високу ціль, і я реально чітко усвідомлюю, що так, для цієї цілі дійсно потрібно довше йти, то якщо ти обрала цей шлях, то треба йти. <laughs> Ну, от і все. У мене таке теж буває. Але я усвідомлюю те, що навіть якщо я не бачу зараз тих результатів, які я хочу бачити, це не означає, що їх немає, вони є. І те саме може бути у вас. Ви можете не бачити цієї кінцевого результату, але при цьому результати є. І ви просуваєтесь, і ви йдете. Теж е, скажу таку метафору, вчора піднімалася по сходах, ліфт зламався, і я собі вже йду і думаю, ну все, я довго гуляла, я втомилася, і я, я собі кажу, думаю, Настя, ну йди повільно, йди як можеш, ти в будь-якому випадку дійдеш. І мені ось ця думка, знаєте, вона мене якраз таки теж можна порівняти з якраз от з процесом да, досягання цілей, тому що інколи достатньо просто йти. Ідіть і повторюйте. Тобто йти – це означає робити ті речі, які потрібні для того, щоб ви досягли певну ціль. Навіть якщо сьогодні у вас немає настрою, якщо ви відчуваєте, що все, вам здається, що ви не зможете дійти туди, куди ви хочете. Часом просто йти. Ну, тобто я ж розуміла вчора, коли піднімалася, що навіть якщо б я е, да, ступала би, мені оцей, е, як це правильно сказати, одна ступенечка, да, коли я наступаю, навіть займала б у мене би одну хвилину, я все одно би дійшла. Ну, просто було би довше, але я би дійшла. Те саме і з вашими цілями. Продовжуйте рухатись, ви дійдете. Але так, інколи це буває не настільки швидко, як нам здається. Але ці процеси теж важливі для того, щоб бути тією людиною і жити в тій реальності, в якій ви хочете, тому що вона насправді набагато, цей процес набагато глибше, ніж може здатися на перший погляд. Ось так, любі. Якщо вам цікаво е- попрацювати з цим, розібратися і, е, можливо, якщо ви зараз якраз таки, да, в процесі досягання цілей ви розумієте, що щось не працює, є сенс, можливо, звернутися на консультацію до мене, тому що я можу вам допомогти якраз таки розібратися, які є моменти, на що потрібно звернути увагу, що потрібно пофіксити, щоб ви якраз таки дійшли туди, куди ви хочете. Тому welcome на консультацію, вся інформація про мій взагалі підхід, філософію буде під відео. Там є всі посилання на всі, на все, що потрібно. Тому ось так. Прощаюся з вами, до зустрічі в наступних відео. І пам'ятайте, ви вирішуєте, дійдете ви до своєї цілі чи ні. Тільки ви.